Ви про кого дбаєте? Про людей чи про свої кишені?
Ну скажіть, повноваження міської ради вам відомі?
Я
Та чого ж не відомо?
Тепер
питаю, ви можете
Відомо?
відповідайте, що ви починаєте?
сказати, для чого стадіон? По-вашому, як це стадіон для чого призначений? Просто хочу знати, чи ви за міську чи ви за людей, чи ви за то.
Міська рада. Я за міську раду, а як же? Мені міська рада не знає.
Ну, міська рада, по-моєму, має дбати за добробут людей.
Відповідач, Тернопільська міська рада заступила.
Правильно я мислю чи ні?
Дбаю.
Ну.
І що, для чого стадіон? Для того, щоб його будинками
Казали, що
Я
строїти?
дорогу нам зроблять.
перепрошую, вам хто дозволяв мене знімати?
Ви є посадова особа?
Так.
Ну то що? То я без згоди вашої знімаю вас. А люди всі дозволили.
Ми платимо вам зарплату?
Платить.
Платимо? А що, а як інакше?
З податків.
В бухгалтерію кожного місяця приходите чи ні? Кажіть чесно.
Ні, не приходжу.
На карточку кидають.
На карточку. Чи вам на карточку кидають? Мені ні, мені приходиться заробляти, так само, як і багатьом в цьому залі.
І податок сплачується.
А ви получаєте зарплату з наших податків?
Так. За те, що я сплю, правда?
Ні, скажіть, будь ласка, чисто, от є камера, дуже цікаво. Ви як міська рада, ви чекаєте стадіон, для чого?
Не знаю, з ким, що.
Ну до чого тут такі питання, для чого стадіон?
Свята, та не чіпай ту жіночку. Вона...
Ну, ні, чекай, якщо вона не знає, то я, ну, вона, по суті, захищає міську раду, що міська рада дала дозвіл на будівництво, так? Ви вважаєте, це було правильно зі сторони Надала там, чи хто це зробив?
Міська рада не дає дозвіл на будівництво.
Справа є в суді, суд розбереться, що ви переживаєте.
Ні, я хочу вашу позицію знати.
Мою позицію почуєте в судовому засіданні.
Я бачу, як ви не збираєтесь тут говорити. Ви кажете, передаємо справу в інший суд.
Тому що є процесуальне законодавство, яке визначає.
Просто, знаєте, цікаво, от чесно, от ви в міській раді, ви думаєте про людей, чи ви про щось друге думаєте?
Вам дуже багато про людей думаю.
Добре, люди хочуть стадіон, хочуть, щоб там діти грали в спорт, щоб там діти розвивалися і були здорові. Для чого ви дозволили там будувати?
Є передбачено спортивний комплекс, будівництво спортивного комплексу.
Там є передбачено, так?
Де? Таке передбачено.
В проєкті будівництва.
Багатоповерхові будинки.
Ага, коротше, Матла, крім будинків, що збирається там спортивний комплекс построїти, так?
Дитячий майданчик.
Та нічого там такого навіть подібного не буде, бо це все буде приватна власність. А сьогодні я там зал тренажерний в проєкті забито, да? А я завтра міняю цільове призначення і роблю там дискобар. Все. Крапка. Бо це приватна власність.
Мені мама говорив, мені говорив, твоя дитина буде ходити займатися, ще мені будеш дякувати.
Це люди будуть підписувати договір про дольову участь.
Я кажу, за що? На стадіоні вона бігає, а там буде займатися.
Коротше, подумайте добре перед тим, як захищати такі діла. Бо весь Тернопіль знає про те, що ви отак поступаєте.
Саме я.
Саме ви, да. От ви зараз не можете сказати свою позицію.
Не можу, я буду говорити в судовому засіданні.
Ви за забудову чи проти? Можете сказати?
Я свою позицію буду висловлювати в судовому засіданні.
Ну, ви можете сказати.
Ні, не можу, не хочу.
Ну, тому що ви за того Матла. От що. Для вас громадяни міста це є пустий сором.
Я того мати. Я не знаю ні матла, ні.
Це те, що я поняла сьогодні.
Я сказала, що
Немає обмежень, да?
А наш
Безліміт.
До чого?